Фракція «Європейська солідарність» ініціює законопроєкт про доступність сховищ та укриттів. Про це повідомив лідер ЄС Петро Порошенко під час брифінгу 6 червня.
Сьогодні є всі можливості і бюджетні, і організаційні для того, щоб обладнати в найкоротший термін, якщо це не було зроблено до цього, захисні споруди всім необхідним.
Законопроєкт вже готовий, але не підписаний. Тому партія закликає інші фракції Верховної Ради долучитись, щоб ухвалити документ якомога швидше. Житомирщина також підтримала ініціативу.
Фракція «Європейської солідарності» ініціює законопроект про доступність сховищ та укриттів. Законопроект 9358 регулює ключові питання про доступність захисних споруд.
Хочу додати до роз'яснення даного законопроекту, який передбачає, що обласна воєнна адміністрація повинна відновити роботу сховищ і звітувати перед громадянами тої іної громади про хід виконання даного законопроекту для забезпечення наших громадян під час військової агресії Російської Федерації.
Загалом, відповідно до законопроєкту, на час дії воєнного стану забороняється використання захисних споруд всупереч їх призначенню. Усі укриття мають бути обладнані камерами спостереження та усім необхідним для життєдіяльності. Місце розташування має бути доступне для громадян у медіа та інтерактивних картах, а також має бути забезпечено державне замовлення, придбання та утримання захисних споруд.